Вітаю, Денис Миколайович. Дивіться, ваша розпаковочка. Так, одразу покажемо це. Дивіться, таке ми взагалі не приймаємо. Це бідний бідний імпорт. Ми можемо таке відправити назад. І тут ось у вас КМки безкорпусні, вони магнітні, тому ми їх не приймаємо. Так, ідемо далі. Е, срезка така п'ятдесят гривень за кілограм розйоми. Е, переключателі срезка сорок гривень за кілограм. Отакий, що у вас е, такі контакти дві гривні за штучку. Отакий мікс дев'ятсот гривень за кілограм. Е, Р П П Г два, де, зараз скажу, скільки коштує. Е, шістдесят дві гривні за штучку такий. Так, е, посріблення таке у вас було чотириста гривень за кілограм. Йдемо далі. Е, отакі діоди дві гривні за грам. Е, гіркони такі дві гривні за грам. А отакі гіркони шість гривень за грам. Е, такі діоди дві гривні за штучку. Е, отакі діоди по шістдесят копійок за штучку. І на майбутнє одразу скажу, е, по можливості відкусуйте, будь ласка, оці е, виходи, тому що м, це приходиться і нам робити, нас їх не приймають такими. Так, далі. <clears throat> Такі діоди по гривні п'ятдесят за штучку. Такі діоди по дві гривні за штучку. Так, К Т триста п'ятнадцять е, до вісімдесят другого року шістдесят копійок за штучку. С Н П п'ятдесят вісім, гривня п'ятдесят за контакт. Такі діоди гривня п'ятдесят за штучку. Далі у вас ще були такі діоди, дві гривні за штучку. Е, далі. Ці також дві гривні за штучку. У вас ще М Н Ц було сто шістдесят гривень за кілограм. Е, алюміній п'ятдесят гривень за кілограм. Е, далі е, це нікель сімдесят дев'ять Н М двісті дев'яносто дві гривні за кілограм. Отакі діоди з одним виходом три гривні за штучку. Отакі діоди двісті два по сімдесят копійок за штучку. З двома виходами по вісімдесят копійок за штучку. І такі діоди, вже говорили, по шістдесят копійок за штучку. Е, Загальна вартість вашої посилки вийшла на п'ять тисяч двісті тридцять шість гривень. Всім дякую, підписуйтесь.